Всім привіт, мої любі, мої хороші. Ну ось сьогодні вам покажу, як зробити печин... котлети із печінки. Для цього ми взяли кілограм печінки, перекрутили її на крупну решітку на м'ясорубочку. Ось така стільки у нас вийшло. Ось тепер беремо для цього ще ми ось так от таке сальце, нарізане ножиком, але дуже-дуже меленько-меленько. От, котлетки получаються от, вообще супер. От, хто попробуєте, не, не, не пожалкуєте. Беремо два яєчки, беремо цибульку, накришену так як на зажарочку, теж мілке, і беремо п'ять столових ложок ось манки. Пі, се, приправи беремо, хто які любить, ось такі додає. Перець, сіль, те, що ми любимо, те ми будемо додавати. Так, беремо нашу печінку, відправляємо сюди наше сальце. Так, відправляємо сюди нашу цибульку. Ось. Відправляємо сюди нашу манку. Так. І це все ми перемішуємо. Ось так. Якийсь вже ароматик. Добре перемішуємо. Так, вбиваємо сюди два яєчки. Так. Солимо щепотку. Потім будете пробувати, якщо це, то досолити. Беремо чесничок, можна брати і такий чесничок, але ми беремо сухенький. Ну, ось приблизно ось стільки. Ще ще додаємо. Так, коротше, чайну ложку повну беремо. Сала беремо, брали ми двісті-двісті п'ятдесят грамів. Цибулі дві середні. Тепер перчик чорний. Ось так. І все мішаємо далі. Все добре, добре перемішуємо, щоб все стало у нас до однородної маси такої ось.
Якщо у вас виходить там дуже воно рідковате, можете взяти, наприклад, ще ложку е, борошна, муки, або ще можете додати е, манки ложку сюди. У нас воно буде таке, як треба. Так буде братися і ложитися на сковородку. Це все вам покажу. Ось так. Ось таке, бачите, ось таке от вийшло. Треба трошки ще досолити. Печеночка у нас вимокала пару годин. Все, жаримо на олії. Ну, зараз ставимо нашу сковорідку, щоб добре вона розогрілася, і покажемо, як ми будемо жарити. Все, йдемо жарити. Так, друзі, нагрілася наша сковорідка. Ложку ми змачуємо у воді, воді холодної, щоб не приставало. Набираємо ось, ось так от ложечку і на сковорідку. І жаримо до золотистої корочки, такої золотистого цвіта з обох боків. Ось так. Все, покажу вам, як жаримо. Так, друзі, жаримо. Ось жарилась у нас перша партія. Ось, ось такі красиві у нас вийшли. Ну, зараз покажу вам. Ось, бачите, які всередині. Так, вибачайте, я вам покажу руками. Ось такі. Угу. Ой, це реально смачно. З гарнірчиком, з картопелькою, там чи ще любим гарнірчиком. Да, дуже смачно. Всім смачного. Діліться своїми рецептами. Лайк, коментарі. Всім пока.